Сьогодні 18 липня, завтра роковини, як було вбито Ірину Дмитрівну Фаріон. Ми знову, якби подумки, ми повертаємось всі ті події, які були того року. Я тільки можу уявити, як важко сім'ї Ірини Дмитрівни.
Я знаю, що змінити нічого неможливо. Ірина Дмитрівна дуже влучно говорила про те, що ми нація некрофілів. На жаль, ось саме через оцей біль втрати мені вилізла ота така злість. Я дуже розізлилася. Розізлилася на себе, розізлилася на весь світ. Тоді вже я стала більш активніше.
Відчуття провини, звісно, також є. І у мене, і я думаю, що у багатьох українців. Вона розуміла, що її це чекає. Насправді вона це знала, вона цю долю приймала. Людина дійсно віддала всю себе Україні. Що б ти не зробив зараз, по-перше, це не поверне її. Та людина, правда, була безцінна для України і могла ще дуже багато чого зробити. Брати 100 людей, вони все одно не будуть дорівнювати цій людині. Страшна жертовність, яка мала пробудити людей. Ірина Дмитрівна стала вічною. Я не вважаю, що її нема. Її фізично нема, але насправді вона жива. Вона живіша за всякого Цоя, вона живіша за всіх живих.
Так.
Просто ідея жива. І це саме головне. І це те, що запалює і буде запалювати далі. Будуть люди, які будуть також наслідувати цю ідею.
А ти, дзвонарю, дзвони і не питай, чи буде світанок.